Станіславе, на жаль, Легіон сьогодні програє вже вдруге в чемпіонаті ДДХ BRIAR. І ускладнює набагато для себе завдання боротьби за найвищі місця.
Ну, Легіон, напевно, так, а ми крокуємо далі до своєї мети.
Як сьогодні, от перший тайм, другий дуже напружений був.
Ну, а ніхто не очікував іншого. Всі команди більш-менш рівні, у всіх матчах дуже запекла боротьба, і все вирішують дрібниці.
Ну, тут я вибачаюсь, команда на перше місце виходить, заплутався трохи. Далі очні протистояння, в яких і буде вирішуватися. Три поєдинки залишаються, і там все найскладніше тільки попереду.
Так, все найскладніше ще попереду. Кожна гра буде напружена, важкою. Будемо готуватись до наступного суперника.
Я бачу, нові старі обличчя з'явилися в команді.
Так, ну це приємно, що гравці ще в такому віці продовжують виступати на найвищому рівні місцевого чемпіонату.
Тренер нічого не казав ще, задоволений він грою. Ну, звісно, результатом може бути задоволений.
Ще ні, ще ні.
Дякую, з перемогою, Стас.
Дякую.